Друзі, всім осіннє вітання! Ми знову прибули до села Поляна на територію сонячного Закарпаття. Ми в минулому році вам показували відео влітку, а зараз ми вирішили подивитися, як серед красивої осені живе сонячне Закарпаття. Тому дивіться далі, буде цікаво. Подивимось, чи працює бювет, чи з'явилися якісь нові локації. Взагалі, я думаю, що буде вам цікаво. Дивіться відео. Як ви бачите, бювет таки зачинений ще з минулого року. Ну, але в отелях є свій бювет і можна за додаткову плату з ними домовлятись і брати водичку, кому цікаво. Також, ви бачите, працює художня галерея, продають багато сувенірних товарів. Все як завжди, життя вирує в сонячному Закарпатті. Все рівно потрібно приїжджати та насолоджуватись красою. Подивіться, які гарні краски осінь зробила для природи сонячного Закарпаття. Зовсім інше, ніж влітку.
На території санаторію, як завжди, пропонується безліч екскурсій на різний смак та різні фінансові спроможності. Як за кордон, так по Закарпаттю. Ви бачите, з'явилась яка мила нова локація в цьому році. Кролики, які щось там хрумають. За ними можна понаблюдати, порелаксувати. Це так чудово і для дітей, і для дорослих. Локація знаходиться недалеко від озера та ресторанчику Гудзони. Біля кожного ресторанчику або готелю облаштували такі цікаві міста фотозони в осінньому стилі. Подивіться, яка краса! Гарбузи, осінні квіти, листя. Робіть фотографії собі на пам'ять, на пам'ять про осінь золоту.
В центрі міста, вірніше, в центрі сонячного Закарпаття, як завжди, вирує життя. Пропонується багато екскурсій, відкрився маленький риночок, де можна купити гриби, суниці, всякі закрутки. А також люди просто ходять і насолоджуються життям. І так, ми зараз на ринку пройшли трохи речовий такий рядок і, піднявшись нагору, можна знайти гриль-бар Бро, де ми зараз будемо обідати. Так що заходьте теж. Подивимось, як там. Зайшли на обід. Чекаємо на бограч. Нам дали ось таку синю глазку. Це наливочку. Чекалися бограча. Зараз будемо гаряченькі куштувати у гріль Бро.
Шкварки бринзи. Шкварки бринзи.
Бачите, багато м'язка.
Дуже смачні, домашні. Якщо любить пельмені, то дуже смачні.
Смачного. Ми знаходимося в центрі, в серці курорту, там, де розташовано багато там кав'ярень, магазинчиків. Також, як завжди, риночок з сувенірними продукціями, з продуктами тими, які є у Закарпатті, тобто гриби, ягоди, наливочки, всяка смачна <laughs> продукція. Так що приїжджайте, візьміть собі, нам дуже подобається. Ось тут ми покупаємо завжди медовуху. Дуже смачно.
Медовуха, мед, куча всього. А на вечерю ми завітали до ресторану в готелі «Лелея». Замовили собі м'ясну піцу та пиво. Ось сидимо так гарно на березі річки. Коли приїжджаєш у сонячне Закарпаття, одразу постає питання, де же знайти житло? Таке, щоб було зручно, щоб було все під рукою. Наприклад, ми зупинилися в Арена Віледж, апартаменти. Подивіться, ось один під'їзд, вірніше два під'їзда, де ще розташоване Арена Апарт-Хотель. Ми зупинились поруч. Арена Віледж. Тут багато апартаментів, як двомісні, так і для трьох-чотирьох чоловік. Дуже зручно, є і кухня, і туалет, і ліжко, і обігрівачі. Так що все нормально. Зараз погода не дуже тепла, але нам зручно в цих апартаментах. Також подивіться, яку красу нещодавно відбудували. Також будуть апартаменти, а ще трохи далі там навіть котеджі на всю родину можна знімати і жити окремо від всіх.
На першому поверсі Арена Апарт розташований ресторан. Там дуже смачна їжа і, в принципі, більш-менш демократичні ціни. А в цій новій будівлі буде ресторан, як мені десь там в рекламі випало, грузинської кухні. Так що очікуємо на відкриття. Ну, дуже гарна територія, дуже красиво. І я думаю, хто приїде вже влітку, взагалі дуже багато місць буде, куди можна поселитися. Приїжджайте в Закарпаття.
Друзі, ми сьогодні приїхали в Закарпаття, в чарівне селище Поляна, для того, щоб зробити 25-ту благодійну гастровечерю для наших Збройних сил України, Сил безпеки і оборони. Ми хочемо те зробити, щоб наблизити нашу перемогу, щоб сонце і небо стали чистішими і не звучали сирени, і не летіли ракети. Кожен із вас може наблизити цю перемогу саме сьогодні, задонативши або закупивши прекрасний лот. А ми будемо вас частувати смачними стравами. Тож будьте щедрими. Слава Україні!
Є будівництво ще апарт-готелю Поляна Ленд. Його будують вже з минулого року, але ще не добудували. Но я вважаю, що скоро вже закінчать, бо написано, що вже продаж квартири йде. Тому в очікуванні всі ще одного апарт-готелю. Тобто місць для проживання дуже багато, не дивлячись на те, що навкруги багато санаторіїв з лікувальною базою. Ми з вами знаходимося на території пансіонату «Сонячна долина». Тут є дуже гарний лікувально-діагностичний центр, і при ньому є критий басейн, який коштує навіть для тих, хто не проживає тут, 195 гривень 1,5 години. Так що ми збираємось пойти туди поплавати. Якщо вам буде потрібно, теж приходьте, вони приймають всіх. І тут дуже гарна територія, Кафе є, де є смачна кава і за дуже приємну ціну смаколики до неї можна придбати.